Вітаю всіх! Хочу подивитись таку цікаву річ. Зараз є скандал. Конфлікт. Конфлікт між Зеленським і Трампом. Чим загрожує Україні конфлікт між Зеленським і Трампом? Чим загрожує Україні конфлікт між Зеленським і Трампом? Чим загрожує Україні конфлікт між Зеленським і Трампом? Захист своїх інтересів. Королева мечів. Виходить конфлікт серйозний. Так. Ну, ось вам Зеленський. Зеленський відстоює якісь свої інтереси, невідомо які, кінцевий результат, сила. Угу. Так, ось тепер перехід в роль жертви. Нам загрожує тим, що ми станемо тупо жертвою обставин. Дуже швидко. Туз мечів. Це швидка розмова, це приєм... неприємна розмова на дні колоди, яка вирішить ситуацію. Зрозумійте. Неприємно трендець. Тобто, дивіться, двійка пентаклів – це двойственна ситуація, нестабільність, яка переведе нас в роль жертви. За рахунок того, що Зеленський не може домовитись з Трампом, вже те, що є. Робиться тільки гірше, краще не стає. Від його дій краще не стає. На жаль. Дуже неприємно, нам це загрожує, що Україна стане жертвою, жертвою конкретною. І тут я буду ще дивитись, можливо, деяким містам треба бути пильними і реагувати відповідно.